Обчислити суму коренів рівняння. Ось таке завдання з'явилося на НМТ цього року. Можна, звичайно, розкривати дужки, але можна піти іншим шляхом. Залишимо зліва 15 х плюс 3 у другому степені. 375 перенесемо вправо зі знаком плюс. Далі розділимо ліву і праву частину цього рівняння на 15. Х плюс 3 у другому степені дорівнює 25. А тепер давайте подумаємо, яке число у квадраті це 25. Це може бути 5, отже, х плюс 3 дорівнює 5, а може бути мінус 5. Маємо друге рівняння, х плюс 3 дорівнює мінус 5. Розв'яжемо перше, х дорівнює 5 відняти 3 – 2. Розв'яжемо друге, х дорівнює мінус 5 мінус 3 – це мінус 8. Треба обчислити суму коренів. 2 мінус 8 дорівнює мінус 6. Це і буде правильна відповідь.